Японська народна казка Іссумбосі або хлопчик-мізинчик. Давно колись жили собі чоловік і жінка, та не було в них дітей. А тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малюсінького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок завбільшки з мізинчик. Ой, яка гарненька дитина, раділа мати. Скоро підросте і нам допомагатиме, тішився батько. Батько і мати назвали сина Іссумбосі, тобто хлопчик-мізинчик, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне, та от біда, нітрохи не росло. Минув час. І от надумав Іссумбосі вибитися в люди. Впав навколишки перед батьками і просить: «Будь ласка, відпустіть мене у столицю». Спочатку батько і мати не знали, що й відповісти, але згадали, який він у них розумний, і погодилися з його проханням. Хлопчик зробив собі меч із голки, що дала мати, і вранці всі троє подалися на берег річки. «До побачення!» – гукнув Іссумбосі і поплив униз за водою у чайній чашці, веслуючи хасі. Через кілька днів добрався він до столиці, переповненою людьми, каретами і кіньми. «Оце так столиця!» – промовив хлопчик, прошмигуючи між ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний будинок. «Дозвольте зайти, дозвольте зайти!» – гукнув Іссумбосі щосили, стоячи на ганку. За якийсь час двері відчинилися, і на порозі з'явився ошатно вдягнений вельможа. «Дозвольте зайти!» – так само голосно повторив Іссумбосі. Цікаво, хто це говорить? Спантеличений вельможа оглянувся навколо. «Я тут, я тут!» Іссумбосі вибрався на гета і затупцяв ногами. Ого, який дивовижний чоловічок! Вельможа посадив Іссумбосі на долоню. «Мене звати Іссумбосі. Я хотів би стати вашим слугою», – мовив хлопчик. «Гаразд, я беру тебе на службу».
Вельможі відразу сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Ісумбосі був працьовитий і кмітливий, а тому в домі всі його любили. Та найбільше припав він до серця дочці багатого вельможі. Одного разу Ісумбосі супроводжував її до храму. Дівчина боялася, щоб на хлопця не наступили ногою, і посадила його за пояс свого кімоно. Коли ж вони поверталися додому, в темній вулиці на них раптом напали два чудовиська в людській подобі з бичачими рогами і тигрячими іклами. «Стривайте, я вам покажу!» Ісумбосі вискочив з-за пояса дівчини і замахнувся мечем голкою. «Ага-га, що це за дрібнота?» – зареготав один із напасників. І, схопивши Ісумбосі лапою, кинув його собі в пащу. Хлопчик був маленький, тож міг вільно вибігати в животі чудовиська і колоти його мечем. «Ой, болить, ой, болить!» – заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді Ісумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і вколов йому око. «Ой, рятуйте, ой, рятуйте!» – затуливши обличчя лапами, заволав другий напасник і накивав п'ятами. Коли Ісумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, скарб чудовиськ. Дочка вельможі махнула цим молотком і промовила: «Ісумбосі, стань великим!» І тоді сталося чудо. Ісумбосі почав рости і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром після того Ісумбосі оженився з дочкою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у добрі й щасті.